Заморозка – це дорівнює капітуляція?
Другий ризик. Да, заморозка – це капітуляція, це ж зрозуміло, очевидно. Так от, є варіант відмінити цей сценарій. Тобто перший сценарій – заморозка війни в Україні і російські танки з Донбасу перекидаються в Білорусь і далі йдуть на Вільнюс, на Варшаву і на Берлін.
Угу.
Це перший сценарій. І цей сценарій реалізовує цілі американців в цій війні, що все, тепер Берлін перестане бути загрозою для Сполучених Штатів Америки. Є другий сценарій. Ми беремо Україну, Польщу, Литву, всі країни Балтії, беремо всі країни скандинавські, причому під скандинавськими країнами я маю на увазі не тільки Норвегію, вибачте, а й Данію. От, і ми їх об'єднуємо в єдиний геополітичний блок, Балто-Дніпровський геополітичний блок. І цей геополітичний блок стає відрубним і окремішним не тільки від Москви, але й від Берліну. Ми маємо свою політику, свою військову політику, свою військову стратегію і свою економічну політику, свою економічну систему окремішну від Берліну. Не тільки від Москви, але й від Берліну. Тим паче, ну, вони дуже не хочуть. І литовці не хочуть, і поляки не хочуть. Я вже не кажу про норвежців, там всяких,
Зверніть увагу, і суспільство не хоче, і ми це бачимо по виборам президента Польщі, так, які відбулися на вихідних місяцях.
безумовно.
І еліти не хочуть, бо вони не рефлексують.
Дуже не хочуть. А варіантів у них немає. Ну, не хочете, ну, значить, будуть у вас російські танки.